Вийшла мама на город щось нарвати на компот. Ну, щось ми можемо нарвати тільки зараз полуницю. Полуниця в нас трошки є. Оці кущики, що були пересаджені, вон хтось вже піджирає, ходить. <laughs> Трошки ягоди є. Ну, я на ці рядочки геть і не сподівалася, тому що я думала, вона взагалі. Ой, втекла. Вона взагалі нічого не дасть в цьому році. От, але ця ще зелена. Перед від'їздом я вибрала, вуса не вириваю, лишаю. Ну, тому що хочу, щоб вона, ось бачите, яка гарна. І це не дивлячись на те, що вона пересаджена весною. По одній бубці десь там щось. Ой, який скарб. Ця є, а оцю мурахи вже он закопали, бачите, вже спортилися за тиждень. Ну, її треба їсти. А їсти її не було кому, так як нас не було вдома. Так, зараз пробіжуся, позбираю.